На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спробу оточити місто. Як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, протягом минулої доби наші захисники відбили 28 атак ворога в районах Авдіївки, Ласточкіно та ще 5 атак неподалік Первомайського та Невельського. Зараз в районі Авдіївки тривають запеклі бої. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. За його словами, з початку доби в районі міста ворог здійснив 20 авіаударів і понад 150 артилерійських обстрілів. Крім Авдіївки, артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали майже 20 навколишніх населених пунктів. Він підкреслив, що з зруйнованих позицій українські воїни виходять і закріплюються на нових рубежах, підкресливши, що пріоритет збереження життя наших бійців. Тому в разі потреби вони відходять на нові позиції. За його словами, на превеликий жаль, під час одного з таких виходів декілька наших бійців потрапили в полон. Командувач додав, що евакуація поранених ускладнена безперервними обстрілами, але здійснюється. На цей момент нашим захисникам перекидають потрібні резерви. Дієвим також залишається постачання боєприпасів. І от після багатьох місяців протистояння воїни ЗСУ покинули укріп-район «Зеніт» на півдні Авдіївки. Про це також повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Він підкреслив, що воїни ЗСУ тримали цю позицію стільки, скільки це давало можливість ефективно стримувати та знищувати ворога. Рішення відійти було ухвалено задля збереження особового складу та покращення оперативної обстановки. Тарнавський додав, що тактично заняття цих позицій не дає ворогу стратегічної переваги та не змінює ситуацію в межах Авдіївської оборонної операції. За словами командувача, наразі триває перегруповання військ, поповнення припасів та облаштування підрозділів на нових позиціях. В той самий час, за даними аналітиків з проекту Deep State, російські війська нібито захопили Донецьку фільтрувальну станцію в районі окупованого міста Ясинувата. Крім того, повідомляється, що окупаційні війська змогли просунутись біля селища Невельське, а також вони начебто підійшли впритул до селища Ласточкине. Втім, офіційно цієї інформації не підтверджували. Воїни 110-ї окремої механізованої бригади продовжують стояти в Авдіївці, попри безпрецедентні удари ворога. Як повідомили у прес-службі бригади, її підрозділи стійко і мужньо тримають місто впродовж 2 років повномасштабного вторгнення без нарікань. Росіяни знищують Авдіївку всіма видами озброєння, але воїни все ще стоять. Зазначається, що проти воїнів ЗСУ воює більше 12 окремих з'єднань противника – бригади, полки, окремі підрозділи спеціального призначення. Тому при це 110-та бригада продовжує тримати оборону. Наразі ситуація в Авдіївці доволі критична, однак попри чутки, Збройні сили України не виходять з цього населеного пункту. Про це заявив боєць ЗСУ Євген Ієвлєв з позивним «Шейх». Він зазначив, що поспілкувався з підрозділами, які вже майже 2 роки захищають Авдіївку. За його словами, по-перше, не весь склад, а частину підрозділів вивели на ротацію та доукомплектування. По-друге, третю штурмову бригаду завели в Авдіївку, тобто ніяких таємних наказів про виведення військ з Авдіївки немає. Якби він був, то ніякий штурмовий підрозділ туди б не кидали.
І от російські окупанти продовжують поливати фосфорними снарядами Авдіївський коксохімічний завод. Як повідомляє 3-я окрема штурмова бригада, росіяни щодоби випускають по підприємству десятки авіаційних бомб. Крім того, не припиняються артилерійські обстріли. У дописі зазначається, що через застосування ворогом фосфорних боєприпасів загоряються цистерни з мазутом, через що отруйний смог розповсюджується всією територією заводу. Разом з тим у бригаді наголошують, що підрозділи продовжують гідно протистояти противнику, ведуть оборону та завдають ворогу рекордних втрат. В той самий час, на думку співзасновника Deep State Романа Погорілого, падіння Авдіївки – це нібито питання часу. Він зазначив, що ворог рівняє з землею абсолютно все – від будівель до позицій наших бійців. Окупанти роблять це за допомогою кабів. Тому, за його словами, утримувати деякі позиції вже навіть немає сенсу, і бійці змушені звідти виходити. Окрім цього, за його даними, окупаційні війська вже мають повний вогневий контроль над містом, що робить заїзд і виїзд з Авдіївки, цитую, лотереєю. Що стосується втрат ворога, то в районі Степового воїни з 47-ї окремої механізованої бригади знищили російське укриття. Результатами своєї роботи військові поділилися у телеграм-каналі. На опублікованих кадрах можна побачити, як FPV-дрон залітає у будинок, в якому засів ворог, тим самим знищивши його особовий склад. Також в цьому районі українські захисники накрили групу окупантів касетними боєприпасами. Відповідне відео нині шириться мережею. На ньому можна побачити, як за пересуванням окупантів з неба спостерігає БПЛА з приладом нічного бачення. Після того, як артилеристи ЗСУ отримали координати супротивника, по ним одразу ж був нанесений удар. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 711 російських окупантів. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також було ліквідовано 52 одиниці військової техніки. Мова йде про 9 танків, 24 бойові броньовані машини, 10 артсистем, одну станцію БПЛА та 6 автомобілів. Як повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський, лише з початку року втрати окупантів на цьому напрямку склали понад 20 тисяч осіб. Тільки вдумайтесь в ці цифри. 199 танків та 481 бойова броньована машина. Я ще раз повторю, з початку року втрати окупантів на цьому напрямку склали понад 20 тисяч осіб. І от за той час, що 3-я штурмова бригада перебуває в Авдіївці, її воїни знищили понад 4 тисячі окупантів. Про це повідомила прес-служба бригади. Як зазначається у дописі, бійцям підрозділу протистоять щонайменше 15 тисяч особового складу армії окупантів. Крім того, захисники 3-ї окремої штурмової бригади завдали критичних уражень 74-й та 114-й окремим мотострілецьким бригадам противника. Також, як зазначили у бригаді, вагомих втрат наразі зазнає і 30-та окрема мотострілецька бригада РФ. Як додають у дописі, окремі завдання на фронті виконує і особовий склад ГРУ РФ, що здійснює нічні штурми із застосуванням засобів нічного бачення, проводить диверсії, а також коригує удари авіації і артилерії.
І от також бійці 3-ї окремої штурмової бригади показали відео з підвалів Коксохіму. Такі кадри виклала прес-служба підрозділу. У дописі зазначається, що всередині заводу військові укриваються від постійних обстрілів противника, а медики стабілізують поранених, навіть тоді, коли від чергових кабів сиплеться стеля.
Хто казав стоп? Хто казав жовту знімати?
Вимушені йти по відкритій місцевості, щоб доходити. Хто пацани тігри, вони воно їб там, блядь, крис нахуй. Пані, ви поняли задачу? Запакувати максимально ефективно.
Скільки на позиції?
Ну, блін, ну спортили мені, ну.
Давай, братчик, держи.
Да, давай. Вони ввійшли в положення, вони знають, що у нас тут більшість в перший раз виходять на позицію. От, і вони це роблять зараз там, вкидають всі сили, щоб стабілізувати ситуацію, щоб там відбити якісь рубежі.
Поступили нові бійці, з ними працювали, і вони реально круто працюють. Вони на позиції змогли робити тампонади, і при тому успішно.
Пока котики. Сейчас давайте, щоб повернулися з тиграми.
Тигрики.
За словами військового оглядача Олександра Коваленка, навіть якщо в цю хвилину США повністю погодять пакет військової допомоги Україні, це жодним чином не змінить ситуацію в Авдіївці. Він пояснив, що для прибуття перших партій зброї потрібно декілька тижнів з США до Європи і потім звідти до України. Коваленко додав, що зараз склалась така ситуація, що ворог вже зайшов в Авдіївку, але постає питання: ЗСУ будуть намагатися контратакувати чи займуть більш вигідні позиції для оборони. На думку Коваленка, якщо буде прийнято рішення залишити місто, то ЗСУ відходитимуть на такі позиції, які дозволять і надалі ефективно виснажувати армію РФ та знищувати техніку окупантів. Коваленко підкреслив, що навіть якщо ворог захопить Авдіївку, то йому знадобиться чималий час для ротації власних угруповань, відновлення людського ресурсу і технічної складової. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, ЗСУ нібито залишать місто протягом найближчих діб. Однак для того, щоб успішно вивести війська з Авдіївського району оборони, треба ще також докласти зусиль. Зокрема, райони Орлівки, Ласточкиного, Сєвєрного, Тоненького та 9-го кварталу Авдіївки необхідно буде утримувати, допоки останній український військовослужбовець не вийде з міста. На даний момент українські війська залишили найбільш проблематичні позиції і рубежі для подальшої оборони міста, де їм реально загрожувало оточення та відрізання від основних сил, позиція «Зеніт» та Донецька фільтрувальна станція.
Однак територію східніше та вулицю Тургенєва ЗСУ все ще продовжують утримувати, очевидно, для забезпечення подальшого планомірного та організованого відходу своїх підрозділів. Передові підрозділи противника зараз закріплюються в районі ресторана «Брівно» та Авдіївської автобази і, очевидно, готуються до продовження наступу у південно-західному та південному напрямках, аби спробувати перерізати останню комунікацію, яка ще залишається під контролем ЗСУ. На думку Машовця, найближчим часом по напрямку Водяне-Сєвєрне, а також Опитне, 9-й квартал, спробує атакувати і південне угруповання противника, а саме перша окрема мотострілецька бригада, а також нещодавно введений у бій 10-й танковий полк. Цілком ймовірно, що до них можуть бути підключені підрозділи 55-ї окремої мотострілецької бригади противника. У південній та південно-східній частині Авдіївки, ймовірно, продовжать витіснення наших підрозділів на північ 2-га добровольча розвідувально-штурмова бригада та 1487-й мотострілецький полк територіальних військ, підсилений 87-м стрілецьким полком мобілізаційного резерву. Очевидно, що командування противника на даний момент вже встановили факт відходу підрозділів ЗСУ з ряду позицій та рубежів у Авдіївському районі оборони і найближчим часом спробує завадити їм продовжити цей процес організовано та поетапно. Іншими словами, найближчим часом варто очікувати наполегливої спроби противника прорватися на ділянці між Сєвєрним та 9-м кварталом, щоб лишити наші підрозділи, які ще обороняються у центральній частині міста, можливості своєчасно та з мінімальними втратами відійти у західному напрямку.